Дорогі вчителі та вчительки, з нагоди свята, присвяченого вам, хочемо висловити нашу щирість і вдячність за вашу найбільшу роботу – виховання нас. Нехай це привітання приносить вам так само багато радості, як і ви нам.
Вчительки української мови Тетяно Василівно та Ірина Сергіївно. Ви допомогли нам розкрити багатство нашої рідної мови та культури. Бажаємо, щоб ваша відданість українській мові завжди залишалась важливим джерелом натхнення для нас, для наших співвітчизників та співвітчизниць. Зі святом! З Днем Вчителя!
Вчителько математики, ви робите числа і цифри легкими, як абетку. Бажаємо вам завжди знаходити правильні рішення в житті.
Вчитель фізкультури, ви навчили нас бути сильними не тільки фізично, а ще й духовно. Завдяки вам ми завжди будемо сильними і здоровими.
Вчителю історії, ви показали, що минуле – це ключ до майбутнього. Нехай ви завжди будете досліджувати історію та робити її цікавою для нас.
Вчителька біології, ви розкрили для нас таємниці життя на Землі. Нехай ваша страсть до природи завжди підтримує нашу цікавість до навколишнього світу.
Вчителя іноземної мови, ви відкрили перед нами двері до світу. Бажаємо завжди мати можливість спілкуватися зі всіма.
Вчителько хімії, залишайтесь надалі такою ж позитивно зарядженою. Бажаю вам бути каталізатором учнівського інтересу до хімії, сприяючи активним хімічним реакціям в мізках учнів.
Вчителі літератури, ви ввели нас у захопливий світ літературних шедеврів. Нехай ваша любов до слова завжди надихає нас на нові висоти у вивченні та розумінні літературних творів.
Вчительці географії Олена Михайлівно, ви дарували нам знання про різноманітність нашої планети та її природних чудес. Нехай ваша страсть до вивчення географії завжди веде нас у подорожі навколо світу та розкриває таємниці нашої планети.
Вчителька інформатики, ви відкрили для нас світ цифрових можливостей та комп'ютерних технологій. Бажаємо, щоб ваша експертиза в інформатиці завжди сприяла нашому розвитку в цьому цифровому віці і допомагала нам досягти нових вершин у технологіях.
Вчителю фізики, показав нам закони природи та секрети Всесвіту. Нехай ваша наука завжди надихає нас на дослідження та розуміння фізичних явищ, які оточують нас у цьому унікальному світі.
Дорога Ліна Дмитрівна, ви наша надія та підтримка на шляху великого навчання. Дякуємо за вашу турботу. Нехай ваша мудрість і ласка завжди наповнюють наш клас теплом і злагодою.
Завершуючи це привітання, бажаємо вам, наші дорогі вчителі, щоразу бачити теплі посмішки учнів, отримувати кожного дня незабутні враження разом з ними та мати багато яскравих і щасливих моментів. Ми збережемо в серцях вашу любов, яка допомагатиме нам розвиватися як особистостям і досягти нових вершин. Ваш 11 А клас.